Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Канал називається Таня Ворона і запрошую вас на розпаковочку. Заїхали в А Т Б скупитися. Букетик для вас. Купили ось такого кавуна. Так, кавун. І <clears throat> до кавуна нектарин ось такий. Шість штучок. Тут ось такі гарні, всі не подавлені, ціленькі, красивенькі. Оця покупка кавун і нектарин <clears throat> двісті п'ятдесят гривень. Кавуни по двадцять п'ять гривень кілограм, нектарин по дев'яносто. Так, що ми ще прикупили? Прикупили сметанку п'ятнадцять відсотків, ось така вагою триста п'ятдесят грам з фермерського молока сто відсотків. Будемо надіятися. Так, сметанка. Сметанка у нас коштує, друзі, тридцять чотири гривні сімдесят копійок. п'ятнадцять відсотків, забула ще вам сказати. Черга велика, у А Т Б людей багато. Білий батон ось такий п'ятсот грам. Нива називається. Так, скільки він у нас коштує? Дай Боже швидко знайти, щоб вас не задержувати. А не так то було, як хочеться. Все є, крім батона. Так, друзі, знайшла батон, коштує вісімнадцять гривень шістдесят копійок, пів кілограма вагою вже сказала. Нарізний. Не доказала, черги великі у магазинах в А Т Б, але що зробили? З чотирьох кас відкрили дві. І оце куча людей, у кожного корзина, великі покупки, чомусь сьогодні не знаю. І кожен з тими корзинами просять допомогти ще одну касу відчинити, але ніхто на це не зреагував. Прянички ось такі з апельсиновою начинкою. Так, вага їх триста шістдесят грам. Так, прянички у нас коштують небагато і немало. шістдесят сім гривень, друзі. Ой, вибачаюсь, вісімдесят сім. вісімдесят сім обоє. Апельсинова начиночка. Смачні вони, начинка там так пробита блендером, що вона як джем ото такий, що тягнеться. Так, що в мене наступне тут у цій торбі? Господиня напекла пиріжків, булочок з вишнею. Ось такі. Булочка вагою сімдесят грам, взяла чотири. Щось так захотілося, не знаю, чи на вид гарні, чи і справді смачні. Так, здоба з вишнею. двадцять шість гривень сорок копійок. Всі чотири. Вагою сімдесят грам, сказала, да? З вишнею також сказала. Ну, щоб не забутися. Так, щоб все було видно. Так, два презента, друзі, ось такі шоколадки. Одна з апельсиновою начинкою, одна просто чорний, без всяких добавок. Так, шоколад. Шоколад коштує тридцять шість гривень шістдесят копійок. Один. А, а. А той, що з начинкою, тридцять вісім двадцять. Ось така ціна тридцять шість і тридцять вісім. Так, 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 далі у нас що йде? У нас далі йдуть яйця, <clears throat> курячі яйця першої категорії, ось такі біленькі. Ой, а ціна, друзі, а ціна тридцять дев'ять дев'яносто, десять штук. <laughs> Перша категорія десять штук. Так, яйця є. Цибульку купила, друзі, ось таку гарну. Бо я ж говорила вже в своїх відео, що в мене цибулька не родить. Зійде сантиметрів п'ять і наче пошептали. Далі росту нема. Взяла ось такі три, три величкі, бо вся була така, друзі, велика. Отака ось, бачите, яка здоровенна. Так, цибуля у нас коштує Цибулька ріпчата перша категорія заважила на чотирнадцять гривень п'ятдесят одну копійку. От так, отакі цибульки в нас великі. Так, кефір. Ось такий кефір. два з половиною відсотки жиру, дев'ятсот грам вагою і за ціною. Так, кефір за ціною тридцять три гривні вісімдесят копійок. Без двадцяти копійок не тридцять чотири гривні. Отак. І, і так, ватні палочки, косметичні ось такі. Зараз знайдемо ціну на ватні палочки. шістнадцять двадцять, друзі, двісті штук. Так що ціна вигідна. двісті штук, шістнадцять двадцять. І цукерочки зараз покажу, які. Догадайтеся, які цукерки. Червоні маки. Ось такі цукерочки нас коштують. Де ще ж бачила тільки що? Так, цукерки, червоний мак. Вагові сімдесят п'ять гривень вісімдесят одна копійка. Заважили вони. Зараз, якщо найду, тут должна бути, так, є з каси. двісті сімдесят вісім гривень сімдесят копійок коштує кілограм. У мене вагою тут двісті сімдесят два грами і за, за коштами сімдесят п'ять гривень вісімдесят одна копійка. Пригощайтесь. Отака, друзі, покупочка. Кавун, яйця, кефір, нектарин, сметанка, цукерки, шоколадки, ватні палички, булочки, прянички, хлібчик і цибулька. Отак. І чек, зараз скажу, чек чотириста двадцять три гривні сімдесят копійок.
Так що ось такі покупочки. чотириста двадцять три гривні сімдесят копійок, додати двісті п'ятдесят, нектарини, кавун окремо. І того. І отакі покупочки, такі ціни. Але що поробиш, життя триває. Їсти завжди хочеться, тому поки так. Всім дякую, хто був зі мною, хто додивився відео до кінця. Також дякую всім глядачам, підписчикам і просто гостям мого каналу за підтримку. Велике вам дякую. Також захисникам дякуємо всі завжди, захисницям, миру, міцного здоров'я, бережіть себе. З повагою до вас, Таня Ворона. Бувайте здоровенькі!